Присіли, виставили ножку в сторону. Да, вона така трошечки як колінком вниз буде. Тому що коли в нас колінко вирівнюватиметься, в нас підніматиметься стегно вверх. Тобто і це виглядатиме ось так. До речі, одразу вибудували наші руки. Ліва ручка наверх, права ручка поки що сюди. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тепер на другий бік. Сюди. І 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Помітили, да? Колінко вирівнялось і піднялось стегно. Тепер давайте зробимо просто проходку з кроками. Ми робимо 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.